Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Каріна, і сьогодні я розкажу вам погоду у Тернополі. У Тернополі 12 серпня небо буде ясним до самого завершення дня. Без опадів. Температура повітря вдень плюс 23 градуси, а вночі плюс 15 градусів тепла. На Тернопільщині 12 серпня ясна погода буде триматися впевнено, вдень можлива недовга хмарність, без опадів. Температура повітря вдень плюс 23 градуси, а вночі плюс 16 градусів тепла. Передаю привіт всім своїм родичам та знайомим. Бажаю вам класного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.